Здоров, палеофани! Ви всі знаєте документальний фільм «Прогулянки з динозаврами» 1999 року. В ньому розповідається про життя динозаврів у шести серіях. Я вже знімав багато відео по ньому. І кілька серій наукового розбору, я вам не раджу їх дивитись, вони просто жахливими вийшли. Відео про другий сезон. А, точно, другий сезон. Так, недавно вийшов трейлер нових прогулянок з динозаврами 2025 року. Я не знаю, коли я це відео зможу викласти на канал, але вийшов він 10 квітня, а відео я роблю 12 квітня. Не буду затягувати ваш час. Зараз я вам покажу повністю трейлер, а якщо ви його вже подивились, то тоді перемотайте на 2 хвилини 7 секунд. Ну що, почали! Ми вже переглянули трейлер нових прогулянок з динозаврами. А тепер час обсудити нові деталі, які ми побачили в цьому трейлері. Щоб більше зрозуміти, ви можете подивитися моє старе відео про прогулянки з динозаврами. Посилання в коментарях та в описі. Як я вже казав в відео 10-місячної давності, в документальному фільмі буде 6 серій. І кожна серія буде розповідати про драматичну історію динозаврів. Ну, ось. Також, як я тоді казав, графіка буде гірше доісторичної планети. Ну і це справдилося, тому що в деяких моментах вона прям погано виглядає. Але в деяких кадри дуже гарні. І їх навіть якщо поставити між кадрами доісторичної планети, то не будуть разити очі. Звісно, це не фотореалізм тої самої доісторичної планети, але теж гарно.
Більшість серій, як я думаю, 5, будуть проходити в часи крейдового періоду, що ми можемо побачити по тваринах. Але одна серія буде в юрському періоді, тому що ми бачимо брахіозавра з дивними повітряними мішками на голові. Так, це знову наші старі знайомі повітряні мішки. Вони ще були на голові у... Ой, на шиї у дредноутів в доісторичній планеті. Але там це хоча б трохи логічно виглядало. Але в нових прогулянках з динозаврами... Дивно, але це класно. Мені подобаються документальні фільми про динозаврів за те, що вони можуть собі показати вільність. Вони можуть зробити щось нове і цікаве, зв'язане з нашими доісторичними тваринами. Як, наприклад, ті самі спекуляції доісторичної планети, ну і спекуляції нових прогулянок з динозаврами. Також слухи підтвердилися. Спінозавр офіційно буде в нових прогулянках з динозаврами. І нарешті ми його в документальних фільмах стільки часу чекали. Востаннє по-нормальному він був в планеті динозаврів. А він ще був в чудовому диносвіті, там, де ходив на четвереньках. І появився він тільки на одну хвилину, де його зразу вбили. Ладно, викидаємо цей чудовий диносвіт. Ну а так, нам показують реалістичного спінозавра. Я так зрозумів, цей рік на спінозаврів буде достатньо багатий. Вони з'являються зараз як гриби після дощу. Три спінозавра з нового світу юрського періоду, спінозаври з нових прогулянок з динозаврами. Коротше, класно. Таке вийшло відео. І, будь ласка, вибачте за те, що останнє відео було в лютому. На початку лютого. Так, у мене взагалі зникло натхнення. І по динозаврам не було нічого такого прям цікавого і грандіозного. Так, відкривали нові види, виходили всякі різні трейлери різних проєктів, наприклад, трейлер динозаврії, по якому я хотів випустити відео, але не зложилося. Ну, ось, в принципі. Вибачте, вибачте сильно. Після цього трейлера мені аж знов почали подобатись динозаври, як у 22-му році. І я надіюся відновити темп 22-го року. Хоча, скоріше за все, щоб його відновити, потрібно зменшити якість відео. Ну, але ладно, не буду затягувати ваш час. Всім па-па! Не знаю, коли побачимося.